Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, адже тут дуже і дуже цікаво. Тут я розповідаю про книги, продуктивність, планування, своє життя в Києві і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні я розповім вам про те, що ж я прочитала за січень, а також що я купила за січень, що я не дочитала за січень, а також мої плани на лютий. В цілому книжок не дуже багато, тому я вирішила з'єднати ці всі теми в одне відео. За січень я прочитала аж 5 книжок. Це не багато і не мало, мені здається, це доволі така середня кількість. Я робила опитування в своєму інстаграмі з питанням, скільки книжок ви прочитали за місяць. І реально було багато відповідей типу 17 книжок, 12, 10, 19, 20, 22. І я думаю, ого, оце швидкість. Я читаю доволі швидко, але я розумію, що в такому плані я тоді slow reader. Будь-яка кількість книжок за місяць – це класно. Якщо ви читаєте, це вже круто. Читання має приносити саме вам задоволення, і неважливо, яка це кількість книжок. Це одна книга, пів книги чи 10 книжок. Тому да, все залежить від вас, головне, щоб вам подобалося. Ну що ж, перейдемо до книжок, які я прочитала за січень. Ну і почнемо з першої книги за місяць, яку я прочитала, це «Різдво з червоним кардиналом». Я прочитала його буквально за декілька днів. Дуже мила, неймовірно класна історія, дуже різдвяна, мені вона дуже сподобалася. Поставлю книжці 9 з 10, вона дуже мила, дуже мені сподобалася, коротенька. Перше знайомство з Фенні Флег в мене пройшло дуже класно, тому мені вона сподобалася. Йдемо далі. Наступна книга в нас теж доволі така різдвяна, класна. Це «Обмін на Різдво» від видавництва «Книголав». Мені вона дуже сподобалася. Вона така цукерно-зефірно класна. Я таке не дуже люблю насправді, але от різдвяний період – це саме період для отаких от зефірно-цукрово-класних історій, в яких все добре, в яких ти перемагаєш весь світ, стаєш суперкрутою. Я поставила їй 7 з 10, адже одна різдвяна книжка випередила цю книгу, тому ця книга 7 з 10. В цілому книга на один раз, книга класна, я б, може, і сказала навіть на один день, на один вечір. Не знаю, як на один вечір, а на один день точно, адже якщо читати її повторно, мені здається, вже не буде оцієї магії, оцієї завороженості історією. Але вона класна, вона мила, під період мені дуже підійшла. Ідемо далі. Наступна книга в нас теж різдвяна. Я показувала її в минулому відео, це «Різдвяна сукня». Ми її з вами читали за один день. Якщо ви ще не дивилися, до речі, це відео, то обов'язково його подивіться, воно дуже прикольне вийшло. Я залишу посилання на нього або в коментарях, або в описі відео, тому, да, переходьте і дивіться. Оцій книзі я поставлю 8 з 10. Книга на один раз, другий раз я б її, мабуть, не читала вже. Але як на один вечір, на один день, на один раз, під різдвяну атмосферу, під сніжок, вона просто супер. Наступна книга, яку я прочитала в січні, доволі важка. Це вже не різдвяне диво, це навіть абсолютно не про дива. Це книга «Ніби мене немає» Славенки Дракуліч. Сподіваюся, я правильно всі наголоси вимовила. Вона доволі маленька, але стільки болю, стільки сенсу, стільки рефлексії.
в мене не було ні в якій книзі. Книга дуже важка. Це щось з розряду книжок, які настільки жахливі, що ти не хочеш відкривати наступну сторінку, але настільки цікаві, що ти не можеш зупинитися читати. Сюжет цієї книги про війну в Боснії. Про війну, яку почала Сербія проти Боснії і інших країн в 92-му році після розвалу Радянського Союзу. Це жахливо. Це те, що ми переживаємо зараз, по суті. Серби діяли так само, як і росіяни в якомусь певному сенсі, адже вони прийшли захищати сербське населення на території Боснії. Ну, ви розумієте, цей ідіотизм. Про цю війну мало хто говорить, вона не така відома, але те, що там творилося, це жахіття, і я розумію, що зараз відбувається плюс-мінус те саме. І це вводить мене просто в такий жах. Книга розповідає нам про досвід різних жінок. Тут немає ніяких імен, бо це збірний образ різних жінок, які побували в жіночому концтаборі. Тут дуже багато історій про зґвалтування, про насилля над жінками, як моральне, так і фізичне, про приниження, знущання, про життя переселенців, про те, як ти існуєш ніби в двох реальностях. В одній реальності ти сидиш в жіночому концтаборі, де тебе гвалтують, і тут ти попадаєш в іншу реальність, де знову літають літаки, де все добре, де немає війни, не стріляють, де тебе не принижують. І ти не знаєш, як жити між двома цими реальностями. Ти розумієш, що вже ніколи не буде так само, як було раніше, але при цьому тобі треба навчитися жити з цією новою реальністю. Вона допомогла мені зрозуміти певні речі і відрефлексувати певні моменти в своєму житті з приводу війни. Я дуже її раджу, але треба бути готовим до того, що тут є зґвалтування, приниження жінок, тут дуже багато про це. Це основна тема книги – сексуальні злочини, сексуальне насилля над жінками. Я вважаю дуже правильним те, що Славенка Дракуліч описала цю тему і освітила її. Ми не можемо не говорити про це, ми не можемо забити на цю тему. Це абсолютно неможливо. Неможливо мовчати про насильство, не можна мовчати про насильство. Багато думок героїні С, це головна оповідачка книги, я асоціювала з собою. Наприклад, про те, що коли в Хорватії вже йшла війна, вони з чоловіком відпочивали влітку на морі і навіть не думали про те, що в частині Боснії вже починається війна. Вони абстрагувалися від війни, вони думали, що вона десь далеко. В такий спосіб їхній мозок намагався захиститися від війни. І я розумію, що певною мірою зі мною відбувалося те саме, коли почалася війна на Сході. Мозок просто заблокував це все, думав, типу, це далеко, це нас не стосується. І це дуже погана думка. Поки війна не приходить в твій дім, ти не розумієш, як це, як це жахливо. На жаль, ми всі зараз розуміємо, наскільки це жахливо. Славенка Дракуліч пише просто неймовірно. Я ковтнула цю книгу за 3 дні. Це було дуже важко, але дуже корисно для мене насправді. Тому я максимально вам раджу її, але варто бути готовими, що вона важка. Після такої важкої книги вважаю, що треба відпочити, треба зняти напругу, тому показую вам наступну книгу. Хоча Важко сказати, що вона знімає напругу, адже це Агата Крісті. Я прочитала книгу «Убивство Месопотамії», і це була моя перша книга Агати Крісті в цілому. До цього я дивилася тільки серіал з Еркюлем Пуаро, який йшов по якомусь ретро-каналу. Мені дуже, до речі, той серіал подобається, я планую його знайти і передивитися, адже там дуже класний актор грає. Можливо, хтось з вас дивився. «Убивство Месопотамії» мені дуже сподобалося, дуже сподобалася кінцівка особливо. На початку мені було доволі важко читати, доволі важко зрозуміти, в чому сенс, що відбувається. Доволі важко було зрозуміти, як виглядає будинок, адже це важливо запам'ятати. Але в кінці мене просто розірвало. Я читала до 3-ї ночі і не могла відірватися. Крута книга, вона мені сподобалася. І я вже купила собі ще одну книжку. Проблема в тому, що книжок українською доволі мало в наявності. КСД, мабуть, друкує новий наклад, я сподіваюся, але поки що доволі мало книжок в наявності. Але це буде цікаве полювання. От зараз вам покажу книжки, які я купила за місяць. Одна з них з OLX, інша з книгарні. Їх тут всього дві. Я в шоці з того, що я купила всього лише дві книги. Бо в мене насправді дуже багато книжок, які я ще не прочитала, тому варто спочатку з ними ознайомитися, але з бажанням щось купувати я нічого не можу зробити, тому купую помірно. Перша книга, яку я купила за минулий місяць, це Агата Крісті і її «Убивство на полі для гольфу». Це друга книга в моїй колекції Агати Крісті, першу я вам вже показувала. Мені дуже подобається це видання, воно дуже гарне, мені прям вау, мені дуже подобається. Пуаро тут намальований так, як я його і уявляю. «Убивство на полі для гольфу» розповідає нам про шикарну віллу Женев'єва, яка здригнулася від моторошного злочину. Посеред ночі вбито господара, мільйонера Пола Рено. Дивно, але за день до смерті він надіслав листа Еркюлеві Пуаро з проханням приїхати до нього на віллу. На жаль, Пуаро не встиг. І тепер детективові приходиться розплутувати обставини вбивства. Пуаро дізнається, що за 2 тижні до загибелі Рено змінив заповіт. Згідно з оновленим документом, все майно має перейти його дружині. Але в Пола Рено є син. Чому батько вирішив залишити того без спадку? І яку таємницю приховує нащадок убитого мільйонера? Наступна книга, яку я купила в січні, це в нас «Жінки і сіль» від видавництва «Лабораторія». Це, до речі, моя перша книга від видавництва «Лабораторія». Можемо всі мене привітати. Купувала я її саме на OLX, і це було так мило. Дівчинка запакувала мені книгу в гарне упакування, обв'язала її мотузочкою, додала квіточку. Це так було мило. Ну, не дивлячись на те, що книга продавалася в неї не дуже дорого, насправді, вона постаралася з упакуванням. Мені було дуже приємно. Це дебютний роман американки кубінсько-мексиканського походження Габріели Гарсії. Вона розповідає про долі кількох поколінь жінок у вихорі історії. Вони покидають різні місця і шукають відчуття дому. Вони живуть в страху, але здатні на відчайдушні вчинки, бережуть похмурі родинні секрети і щиро говорять про свій досвід.
Від колоніального минулого до посткомуністичного теперішнього, від розкішних кварталів Майамі до центрів утримання біженців в Техасі. Це калейдоскоп відвертих історій про вибір, материнство, насилля, бунт, залежність і пам'ять. Про жінок і сіль. Дуже люблю книжки, написані жінками про жінок. Дуже люблю жінок, <laughs> дуже люблю книжки. Тут все сходиться, тут три в одному. Всього лише 189 сторінок, тому я думаю, я її доволі швидко прочитаю. Справді, я замовила ще одну книгу, але вона ще не прийшла, тому я не знаю, чи вам розповідати, чи ні. Мабуть, залишу це в секреті. Можете підписатися на мій інстаграм і подивитися там розпаковку на цю книгу, коли вона до мене прийде. Зараз перейдемо до моїх планів на лютий. Вони доволі розмиті, вони доволі уявні. Я не знаю, насправді, що я хочу читати в лютому, але я покажу приблизні плани. І перша книга, яку я зараз читаю, це «Санаторій» Сари Пірс. Мені, знову ж таки, дуже подобається обкладинка, вона неймовірна. Я про цю книгу вже розповідала в минулому відео про плани на січень, але я не встигла її прочитати за січень, тому почала читати саме в лютому. Вчора почала і вже прочитала майже половину книжки. В книзі дуже великий шрифт і дуже короткі розділи. Ну, насправді це і непогано, бо читається вона дуже швидко. Поки що мені цікаво. Я знаю, що багато людей засирають цю книгу, їм не подобається вона, але поки що мені цікаво, мені подобається, тому подивимося. Не знаю, як буде далі, але виглядає, як мінімум, вона дуже гарно. Переміщаємося на балкон. В бажанні зняти відео мене не зупинить ніхто і ніщо, особливо якщо це світло, яке виключають через русню. Далі я планую дочитати «Морт» Террі Пратчетта, це перша частина з циклу про смерть з диску світу. Я відклала цю книгу, адже мені було якось чи то не цікаво, чи то не зрозуміло. Тому буду продовжувати цього місяця, мені залишилося тут менше половини дочитати. Сподіваюся, я її все ж таки дочитаю і мені сподобається, бо поки що в мене неоднозначні відчуття. Наступна книга – це книга від видавництва 21. Книга називається 24.02. Щоденник війни. І вона написана українським письменником Андрієм Миронюком. Я думаю, буде доволі символічно, якщо так можна взагалі сказати, буде читати цю книгу саме в лютому, адже вже майже рік іде війна. Доволі цікаво буде ознайомитися з цим письменником, бо я вперше про нього чую. Ця книга розповідає нам про невигадану історію про компанію молодих людей, які опинилися посеред війни без власного на те бажання. Про те, як кожного з них морозило, чи то від страху, чи то від холоду, коли десь влучала ракета і лунав потужний вибух, який вибивав шибки. Як кожен із них намагався бути корисним країні, як розвивалися їхні страхи та сумніви, про що вони говорили, що думали і що вірили. Книга про таких само людей, як і ви. Книга про наших з вами сучасників. Думаю, що буде доволі багато рефлексії на цій книзі, доволі багато сліз. Коротше, буду читати. Fuckingwar.com. Наступна книга, яку я планую читати, це книга «Дар» від Книголав. 14 уроків, які врятують ваше життя. Вирішила взяти собі якийсь психологічний нонфікшн. Можливо, мені щось допоможе в цьому житті. Можливо, я врятую своє життя. Подивимося. Наступна книга, яку я планую читати в лютому, це книга «На Західному фронті без змін». Вона дуже тоненька, маленька, і я думаю, що я зможу встигнути її осилити.
Дуже люблю Ремарка. Якщо встигну, я б ще хотіла прочитати «Повернення», але поки що запланувала собі тільки «На Західному фронті без змін», адже книжок і так дуже багато. Ну і остання книга на сьогодні – це книга, яку я планую дочитати в лютому, а не прочитати. Я вже давно не можу її прочитати до кінця, бо я читаю її дуже повільно, це доволі важкий нонфікшн. Це в нас «Розібрані. Життя і смерть однієї одежини» від Yakaboo Publishing. Важка книга. Важко мені йде. Навіть не тому, що не цікаво, а тому, що я в шоці з того, що відбувається в світі. Я в шоці з того, як люди не цінують природу, як люди не цінують екологію, як люди просто беруть і знищують все, що існує в природі заради своїх якихось благ, можливостей, грошей. Ця книга про вплив індустрії моди на екологію, про жахіття індустрії моди, про які не прийнято казати відкрито. Ми насолоджуємося лише готовим продуктом, лише гарною обкладинкою, але ми абсолютно не маємо розуміння, що відбувається на фабриках, що відбувається взагалі протягом виробництва одягу, який ми носимо. І це дуже важлива тема, адже індустрія моди, вона має вплив. Вона має дуже великий вплив на екологію, на світову економіку. Тому книга дуже важлива, дуже цікава, але чомусь постійно відкладаю її, знаєте, бо дуже важко читати про те, що відбувається в світі, і не могти з цим нічого зробити. Ну і на цьому все. В цілому розповіла вам про всі свої плани. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб слідкувати за оновленнями і прогресом мого читання. Дуже була рада вас всіх тут бачити. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Напишіть, які у вас плани на лютий, що ви прочитали в січні, можливо, щось порекомендуєте. Буду дуже рада почитати ваші коментарі і до зустрічі в наступному відео.